Сьогодні у нас вже дванадцяте листопада, ще трішки і ми почнемо відділяти вегетативну підщепу. Хочу показати, як воно виглядає в маточнику. Це у нас промисловий вертикальний, ні, горизонтальний маточник карликовій підщепі для яблуні М дев'ять. Літом під час вегетації, десь це середи, ні, це кінець червня, скоріше всього, робиться окучування тирсою спеціальних порід. І потім ставиться капельниця. Ми капельницю, звичайно, що зняли. І робиться ще повторне окучування, тому що після дощів воно зазвичай тирса сильно пресується, і в маточнику починається формувати коріння. Але відділення вегетативної підщепи найкраще робити вже пізньою осінню, коли вже листя вже повністю скидується, підщепа повністю впадає в сплячку, і відповідно оці коріння вони мають задерев'яніти, тому що ці білі корінчики, вони ще не визрівші, а ось такі вже коріння, я не знаю, чи видно, вони вже визрівші. Обережно відділяється все сікаторами, потім сортується і закладається на зберігання в тирсу. В нашому розсаднику ми також займаємося і реалізацією вегетативних підщеп для яблуні, для груші. Тому на середину, на кінець листопада можна вже замовити в нас ось такі підщепи.